Доброго дня, сьогодні 9 серпня. Приїхав з роботи, невеличку ревізію роблю. Дивлюсь, це в мене тут Стенлей, венгерка. І он, де видно, от плід пошкоджений був і згнив. Я обробляв тут від гнилі і свічом. І зараз треба просто такі плоди познімати, піде вітер, подує. І на другі плоди, плодова гниль. Дія препарату <clears throat> зникне і потім решта плодів почне гнити. Тому зараз оце пройтися треба і позбирати десь відро і прикопати отакі плоди. Що ще хотів сказати? От мені цікаво, фаркло. Ну щось, ну не знаю. Цей рік все воно якось достигає дуже передчасно. Я дивлюся, вони вже в мене починають жовтіти. Ще недавно зелені були, а вже починають жовтіти. Так, а відео буде <clears throat> не про це, а про такий цікавий абрикос, як Апріум. Дуже мені подобається цей абрикос. Я вже знімав, сигналки були. І я понаприщеплював. Ось це один з небагатьох видів, який я розмножую, кісточкові. Це Апріум, це гібрид абрикоса і сливи. Щас я зірву, вже легко зривається. Тут у мене вже абрикос осипається, харостар уже потихеньку починає поодинокі плоди. Хоча, скажу все ще раз на користь харостара, що от, ну, от як вони висіли, так і висять. Там що то пошкоджується, щось гризе, другі абрикоси сипляться, опадають, гниють прямо на дереві. Там вже погризений і хоч би що. І ну, він то, звичайно, буде гнити, але не так миттєво, як решта абрикосів. Буквально от згорають на дереві, гнилі опадають. Харостар тримається чудово. Так, тут в мене трошки тіньок. І от є кілька щеп. В тому році одна щепа там родила, в цьому році вона відпочиває, вже друга тут, який третій рік. І от такі плоди. Плоди невеликі, зараз зважимо, так, продегустуємо. Отакі цікаві гладкі плоди. Чим цікавий цей апріум, ну він дуже рідко пошкоджується, я гнилі практично не бачив. Також осипання не бачив. Міцно тримається на дереві, це плюси.
Пошкоджень там мурахами теж рідко пошкоджується. Ну, я думаю, по тій причині, що шкірочка твердувата. Все-таки він дещо твердий, хоча він вже в мене перевисів на дереві. Явно перевисів, я вже бачу, от в ладоні він вже такий. Ще днів 5 тому треба було його зірвати. Так що це теж плюс, що він не осипається. Ну, фактично, як і Хоростар. Так. О, десь такі в середньому плоди є. В районі 50, ну, максимум 60, 40, десь оце розмір. Зараз подивимося, що там з кісточка чи відділяється. Я вже призабув і на смак перевіримо. Так, з приводу кісточки, скажімо так, відділяється, ну, практично відділяється наполовину. А соку тут, так, звичайно, дуже багато. Дуже багато соку ж переливається, ось показую. Я наче не надавлю його, так тільки перехилив і вже сок тече. Дуже сочний гібрид абрикоса. Так, пробуємо. Дуже соковитий. Значить, цукру досталь, але б не сказав, що десертний. Для середнього терміну він, ну, слаще повинен бути. І в шкірки є кислинка. Такий, скажімо, кисло-солодкий смак, але мені подобається. От поодинокі плоди Рубі Кранч висять. Нарешті я побачив той Рубі Кранч десь на п'ятий рік, який він має бути по розміру. І що цікаво, не осипається, все-таки я вичислив східну плодожерку, обробив вчасно. І там і Анджеліна, бачу, теж висить. Так що от Апріум я рекомендую. У мене ще живці є там в саду. Тому от можете замовляти. Апріум, він вартий того, щоб його вирощувати.